Як на вашу думку, що би ви зробили?
Ну, как минимум, чтобы не стоять на остановке 35 минут, надо иметь расписание, чтобы они четко ходили по расписанию.
Дякую.
Незадоволена, бо їде один за другим, а як треба, то нема ні одного. Якось так треба розподілити, аби ті автобуси менш більше йшли.
А як вам?
Та я кажу, ціни попіднімали. Ніде ні рішення міської ради, ні автобусів, нічого нема.
Перша група інвалід, мене не хоче брати.
Він 4 гривні бере І викидує, за рубель не даєш, він викидує з автобуса. Автобус, так, особливо піщаний автобус.
Бачите, я перша група.
Особливо на той шофер з піщанського автобуса. Так.
І мене не бере, не хоче брати, викидає з автобуса.
Та ходіть на камеру, що ви всі сюди на бой? Та най буде. Та то буде, то таке неможливо.
Та піщанський автобус он дитину навіть не взяв. І сказав: «Йдіть коло бані». Там людей коло церкви посадили, а коло бані он дитину, тут во дитину пхати, він навіть не хотів взяти.
Вообще, автобусами ніхто не довольний. Вони що хочуть, то роблять.
Вони що хочуть, то роблять, особливо піщани.
А в вихідні дні їде автобус так, як завжди?
Ні, познімані графіки.
Нема, не Всі графіки познімані графіки.
Познімані Білети попіднімали.
Та то таке неможливо.
Неможливо.
А тепер автобус надає. От у вас зробили автобусну.
Коло Матінки Божої, а чому там не зробили? А коло Матінки Божої Правда, люди добрі.
Бо зробили автобус, вони там всі стають. Та що то є, людоньки? Та то неможливо таке.
Що хочуть, то роблять.
А чи відомо вам, звідки вони мають їздити, де автостанція і так далі?
А де є автостанція? Вони кажуть, що вони не мають автостанції.
А ви графік руху автобусів звідки знаєте?
Та бо ми знаємо менш більш, коли йдуть ті автобуси. Один їде там коло базару, другий тут стає, один їде на пасаж. Та то таке неможливо, люди. Та повинна бути десь одна зупинка, де люди мали де. От ото зробили зупинку. То є зупинка.
А щось знаєте про автостанцію, яка біля Епіцентру, автостанцію 3?
Я там нічого не, що то я там знаю. То є задалеко для людей, певно, що то є задалеко. Я от йду з базару, він слабий, перша група, то я маю йти з базару аж сюди, а нашу автобусну там казу продали.
А скажіть, будь ласка, якщо, ну, будемо так говорити, ви захотіли в туалет, куди ви ходите? Якщо чекаєте?
Ніде,
А куди, а от куди я
А там був туалет, там було все, то нема нічого.
А от, ну куди? От зараз.
То раніше на ринку та автостанція була набагато краще.
Ну, куди? Ну, була, певно, що була вигідніша. Він його б'є по плечу, шофер за піща б'є його, старшого чоловіка, чорнобильця першої групи. І він його б'є по плечу.
А як часто ви їздите до Стрия?
День.
Постоянно я їжджу, бо то я з ним їжджу по лікарні, по поліклініках.
А у селі амбулаторії ніякої нормальної
Нема, нічого нема. Там прошу, перепрошую, шофера говорю, там є такі, як то не б'ють по плечу.